Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо, як зробити зручним шолом, який вам просто заважає. Є два таких основних правила – це безпечно і ефективно. Надягати шолом – це безпечно, а ефективно – це коли у вас не відбувається наступне. Коли ви максимально попідтягували все, що можна підтягувати, окрім того, треба ж враховувати свої розміри. Але коли у вас з розмірами, до прикладу, усе добре, а проблема не в цьому, а в елементі, який саме відповідає за фіксацію, бо, як ви бачите, тільки плюс-мінус в такому положенні в мене не гуляє голова. Бо в положенні стоячи чи в середньому проблем, умовно, немає. Але коли я приймаю положення лежачи, от там вже починається цікава штука. І в чому проявляється це, зараз вам продемонструю. Ми лягаємо, і що в нас відбувається? Шолом через те, що він не фіксується, а рано чи пізно ми все одно зробимо якось, якісь такі рухи. Ми умовно як робокоп, але на превеликий жаль, тут в нас немає жодного візора. Як кажуть в деяких телепередачах, вихід є. Коротше, треба міняти повністю цей підвіс. Окрім того, його конкретний мінус полягає в тому, що ця подушка, яка має X-образну систему, вона просто не регулюється, вона просто тримається тут хрест-нахрест, ще й якості такої, як ми бачимо, ніякої. До подушок, до речі, теж дуже багато питань, але це вже питання часу і навіть сама система оця підвісна, яка, вибачте, основа, яка тримає, вона просто, ніяка. Я думаю, якщо я там сам собі наклей посадив би, це було б якісніше. Починаємо демонтувати те, що треба демонтувати. Неякісний підвіс. І від цього буде залежати ваша ефективність. Тому безпека безпекою, але якщо ви сліпі, то сенсу в цьому захисті просто немає. 4 гвинта тримають загалом усю підвісну систему. Я спочатку думав, що має бути якась певна інструкція, можливо. На упаковці чи всередині оцієї не було. Так, це в нас перед, це в нас зад. І ми починаємо. До речі, на відміну від Тих, які стояли гайки, тут вона йде більш тонша, але вона встромляється в такий пазик, який спеціально для цього розрахований. Ми вставляємо, тут є, як ми бачимо, місце для цього, зафіксувався і не випадає. Так, це я взяв спереду, давайте я його якось назад, аби він нікуди не впав. Як ми всі знаємо, що будь-яке спорядження, кожен із нас після того, як він вже зрозумів, як воно має розміщене бути, перед тим, як вийти, ми його вдягаємо і перед виходом пострибали, щоб нічого ніде не теліпалось, нічого не заважало. До речі, чому я казав, що треба міняти ще й подушки з її основою, з їхніми основами? Тому що ми тут маємо велкро, яке також фіксується. Це ми накладаємо на те місце, де кріпиться спереду. І ми таким чином трішечки зменшуємо площу того, що в нас є. Можливо, в вашому випадку там буде якось трішки інакше розміщене, але все одно краще це врахувати перед демонтажем. У мене трішечки була інша ситуація, але це, як то кажуть, не звільняє. Є. І тут отак теж зараз буде. На цій фіксації, яка якраз регулюється воротком позаду, ми бачимо, є отвори під гвинт. Підкручуючи цей вороток, ви змінюєте положення гвинта. Тобто в нас є 1, 2, 3, 4, 5 позицій. В Лукашенко на мапі було 4, в нас 5, і 5 це краще, бо на один більше і, звісно ж, зручніше. Тобто вже порегулювати нам буде це простіше. Так, зараз зафіксуємо, так, аби воно не розбовтувалось. Насправді, я думаю, що якраз оця штука має ще й на собі таке навантаження, як контргайка, умовно. Тому сподіваюся, що розкручуватись воно не буде. Зафіксували. І остання точка.
Фіксація на велкро. І майже все готово. Насправді, темпівські шоломи, вони непогані, але зазвичай я навіть під свій шолом Airsoft версії я теж міняв підвіс, тому що це просто як мінімум незручно. А коли нам незручно, то ми вже неефективні. Не завжди виходить так, що ми можемо придбати те, що нам або бажається, або, можливо, по незнанню, але треба все одно покращувати. Тобто, умовно, ну, на випадку, до речі, цього ж теж мультитулу. Придбали якийсь, до прикладу, ну, не зрозуміли, що економити там не варто. І після того, як у вас там якісь проблеми з ним почали відбуватись, ви можете спокійненько, після того, як ви вирішили питання взагалі з інструментом, що він у вас є якийсь мінімальний, ви потім можете спокійно собі замінити на більш якісний, і ви вже маєте розуміння, що у вас там має бути. Те ж саме відбувається і зі спорядженням. Чому? Тому що ми вже після того, як щось використали, розуміємо, що нам умовно зайве, а чого нам не вистачає. І на основі цих спостережень робимо висновки. Коротше, ось так приблизно виглядає кінцевий варіант. Давайте спробую. До речі, мені дуже подобається оцей фастекс, він прикольний. Але прикольно то прикольно, то візуально. Головне, щоб функціонально воно було робочим. Угу. Треба щось порегулювати. Так. Так. І ось тут ще щось я тут під час монтажу якось перетис, мабуть. Угу. Так, закрив. І тепер роблю натяжку. У мене шолом вже не хоче, не має бажання з'їжджати, але я можу порегулювати. Як ми бачимо, що в мене вже нічого не відбувається з того, що було з попередньою підвіскою. Коротше, це просто сміття, або, можливо, комусь підійде, в кого буде там голова трішечки інакшої форми. Але універсальність – це те, до чого треба прагнути. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і для когось, можливо, це стане у нагоді. Якщо вважаєш так, то постав вподобайку, не забудь підписатись на наш канал, залишити коментар з цього приводу, якщо є якісь думки. Ну і звісно ж, про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Там багато чого корисного і цікавого. Не забуваємо перекидати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.